Минулого тижня з'явилась інформація про підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення. Проте у Житомирводоканалі заспокоюють – нових тарифів на воду з першого червня у Житомирі не буде.
Справа в тому, що водоканал працює на тарифах ще дві тисячі двадцять першого року, і в дві тисячі двадцять другому році, коли почалась військова агресія, значно здорожчали всі складові тарифів. Всі ми бачили, що подорожчали паливно-мастильні матеріали, подорожчала електрична енергія, подорожчали послуги, інші речі, які необхідні для того, щоб забезпечити централізоване водопостачання та водовідведення. Дуже сильно подорожчали реагенти, які використовуються для очистки води, тому що вони є закордонними, ускладнилась їхня логістика, вирос, виріс курс валют, гривня просіла по відношенню до долара та євро.
Підняття цін на воду регулює не безпосередньо Житомирводоканал, а саме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Саме ця комісія приймає постанову про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення.
Всі водоканали України протягом дві тисячі двадцять другого року працювали збитково, в збиток, накопичували борги. В деяких є судові справи по несплаті електроенергії, по поставлених товарах. В нас, зокрема, є проблематика, нам не вистачає коштів на те, щоб зібрати, взагалі не вистачає, щоб платити тіло кредиту по Світовому банку та відсотки. І, ну, всі ми живемо в реаліях життя і бачимо, що через війну практично все здорожчало. Ну, в зв'язку з тим, що якби війна і був опалювальний період, Національна комісія відклала прийняття в грудні дві тисячі двадцять другого року, відклала рішення про прийняття тарифів на, до завершення опалювального сезону.
Рішення комісії відкладено до наступного розгляду чотирнадцятого червня. До цього профільний департамент повинен проаналізувати складову електроенергії в тарифі, яку теж переглянуть.
З першого червня здорожчання не буде. На даний момент очікуємо чотирнадцятого червня, яке прийня, яке прийме рішення національний регулятор.
Зараз куб води в Житомирі коштує тридцять сім гривень п'ятдесят три копійки. Із червня він у разі затвердження комісією може становити п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки, що означає зростання на п'ятдесят шість відсотків.
Що ні один водоканал самостійно не піднімає тарифи. Ми, це довга, кропітка, більше ніж півроку робота спеціалістів національного регулятора, які перевіряють кожну цифру, кожний документ, поданий нам на перевірку. І, звичайно, воно все обраховано і обґрунтовано.
Разом з тим, житомиряни заборгували понад сімдесят три мільйони гривень за воду за минулий рік. Борги продовжують зростати щодня. Це також впливає на якість послуг Житомирводоканалу, говорить директор підприємства.